Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Тож, яка ситуація реальна на Запоріжжі, як місто Запоріжжя пережило цю добу, запитуємо у нашої співрозмовниці Аліса Сисоєва, журналістка і депутатка Запорізької районної ради, з нами на зв'язку. Алісо, вітаю вас, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку. Дійсно, ви знаєте, для нашої Запорізької області, ну, в таких умовах, в яких ми живемо, бо він був дійсний, бо в нас немає, на щастя, сьогодні жертв або загиблих. На жаль, обстріли вони тривали. Більше 70 обстрілів за добу гатили росіяни по Запорізькій області, обстріляли 19 населених пунктів. Звичайно, що зруйнували і інфраструктуру цивільну, і будинки людей. Але найголовніше – це те, що люди не постраждали, що люди в нас залишилися живими. А щодо ситуації на лінії фронту, ви розповідали, дійсно, також чула цю інформацію про ці 3 кілометри, але, на жаль, поки що ми не маємо такого офіційного підтвердження в Генштабу. Звичайно, в таких ситуаціях ми чекаємо на офіційну інформацію, але те, що там щось відбувається, це дійсно так. Ось сьогодні нам мешканці Бердянська повідомляли, що сьогодні вночі всю ніч над містом кружила ворожа авіація, гвинтокрили, тобто щось там дійсно відбувається. Разом з тим,
Ці гвинтокрили, я підкажу, над Бердянськом просто чекають на приліт українських ракет влучний. Тобто, от коли Storm Shadow прилетять або інші ракети повітряного базування і по цих гвинтокрилах влучно, так би мовити, приземляться, влучать у них, то тоді відчують росіяни, для чого вони справді ту піднімали у повітря авіатехніку, так, свої засоби авіації над Бердянськом. Дочекаються вони цього моменту обов'язково. Ну, ясно, що там паніка, тому що там вже і по порту прилітало, і там дуже-дуже неспокійно. Очевидно, що на вухах стоять окупанти по всій території Приазов'я і Запорізької області, де вони присутні.
саме так, дійсно, ви знаєте, дуже такий яскравий приклад він був минулого тижня, коли заїхали два російських кораблі, щоб розкрадати, вивозити зерно та метал, і буквально одразу щось в порт прилетіло, сталася така дуже красива бавовна. А так само була бавовна сьогодні в Якимівському районі, це ще немає офіційної інформації, але це те, що повідомляють нам місцеві мешканці, тож ми дійсно дуже таких чекаємо новин. І, звичайно, паніка в них є, вони розуміють, що ми будемо вибивати їх з нашої землі, про це свідчить кожного тижня. Кожного тижня у них щось прилітає по базах, і їх стає там менше, і, звичайно, це такі новини, які ми чекаємо з радістю. Але, на жаль, є тривожні новини з окупованих територій, зокрема про те, що вони посилюють свій терор.
Бачачи те, що і Збройні сили України дають відсіч, і те, що партизани, вони працюють невпинно, незважаючи на більше року повномасштабного вторгнення та те, що там постійно викрадають людей, наші люди не здаються, тож посилюють свій терор, там стало більше блокпостів, вони проводять більше фільтраційних заходів. І ось повідомляють, що як і на початку повномасштабного вторгнення можуть схопити людину на вулиці, подивитись телефон, вимагати її роздягнутись, показати татуювання. Якщо щось не сподобається, то людина, на жаль, відправляється на підвал.
Я чув також, що у Мелітополі були теж прильоти, вибухи. Принаймні вчора надвечір повідомляв і Іван Федоров про те, що є якісь вибухи там у тому районі. Чи відомо, що відбулося, або принаймні хоча б якесь приблизне уявлення, по якому району, по яких об'єктах можуть відбуватися ці прильоти?
Ще детально нам не повідомляли, але ось казали, що по Мелітопольському району, знаєте, взагалі нам сказали, що цей тиждень, ось наші військові так неофіційно назвали, що це був тиждень бавовни для окупантів, бо щодня до них щось прилітало, і минулий тиждень він як з понеділка розпочався із вибухів у російських терористів, так він тим і закінчився. Тому можна сказати, що це був такий, знаєте, продуктивний тиждень для наших Збройних сил на окупованих територіях, бо поменшало їхнього озброєння, їхньої техніки.
В південній частині Мелітополя було видно чорний дим, який підіймався там над певними районами міста. І поки що про те, які об'єкти були уражені, ми не знаємо. Окупанти там вкрай намагаються бути обережними і фільтрувати усю інформацію, яка звідти виходить, але бачимо, що розвідка виявляє російські і пункти базування, і склади техніки, і туди прилітає постійно. Алісо, ви вже згадували про те, що намагаються окупанти тиснути на місцеве населення. Доводилось читати про те, що змушують, зокрема, перевізників, таксистів, які людей перевозять, які курсують постійно там територією, бути інформаторами, так? Тобто схиляють їх до такої співпраці, до колаборації окупанти. Як це може відбуватися, от про яких людей йдеться, от які випадки відомі, тобто на що це впливає загалом, от до чого схиляють, до якої співпраці, якого типу схиляють от водіїв на окупованих територіях?
Дійсно так, ви знаєте, така їхня робота з вербовки наших людей, вона продовжується з самого початку повномасштабного вторгнення. Перше, що вони стали робити, це шукати зрадників. Зокрема, це були, вони намагалися схиляти до співпраці. Перш за все, це були голови ОСББ. Ви пам'ятаєте, що деякі, на жаль, пішли на співпрацю. Саме вони допомагали проводити так званий референдум і, зокрема, розповідали, де люди виїхали, де можна заселити російських терористів, вкрасти житло або навіть увірватися до оселі. А інформація про те, що вони схиляють до роботи таксистів, також ми чули, це нам повідомляли з Мелітополя.
Ну, ви знаєте, вони діють такими методами. Були навіть випадки, коли самі російські ФСБшники переодягались в цивільне, йшли до людних місць, слухали, про що люди говорять, стояли в чергах, стояли в кафе і потім людей затримали. Так само вони, певно, хочуть працювати із таксистами для того, щоб слухати, про що говорять люди, бо вони розуміють, що за 1,5 роки люди не скорилися і дійсно в Мелітополі, в Бердянську, в Токмаку, на всіх окупованих територіях вистачає дуже багато людей з проукраїнською позицією, а вони шукають наразі не тільки тих, хто підтримує Україну, а й шукають тих, хто і розпространяє ці листівки, вивішує прапори і допомагає нашим партизанам. Тож дійсно там знаходитись дуже небезпечно. На жаль, ми завжди про це кажемо людям, які по якимось причинам не змогли виїхати, щоб вони дійсно звели свої контакти, своє спілкування до мінімумів, бо, на жаль, небезпека там на кожному кроці, і людина може просто на вулиці, з вулиці не дійти додому, а опинитись в російських застінках. І потім доля багатьох людей досі залишається невідомою.
Мабуть, це надзвичайне напруження, от перебувати у таких умовах на тимчасово окупованих територіях. Звісно, треба бути дуже уважним із тим, що говориш, з ким спілкуєшся, бо дійсно ворог намагається завербувати своїх агентів, стукачів, будемо так прямо казати, так, із різних верств населення.
Да.
І дійсно будь-яка побутова навіть ситуація може обернутися небезпекою для людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Все ж віримо у швидке найближче звільнення і Мелітополя, і інших наших міст Запорізької області, і всього Приазов'я. Алісо, я вам дуже дякую за спілкування, за діалог. Аліса Сисоєва була з нами і розповіла про ситуацію в Запорізькій області.
Дякую дуже.
В Запоріжжі було більш-менш спокійно цієї ночі, але прифронтова територія, куди дістає російська артилерія, російські ракети, там небезпечно, там залишається ситуація напруженою, але попри те є обнадійливі новини із фронту саме з Запорізького напрямку про просування наших військ, про те, що починаються наступальні дуже активні дії. Про це ворог кричить уже у рупор фактично і боїться, що до Маріуполя дійдуть, до усього Приазов'я і до півдня, до узбережжя Азовського моря дійдуть українські війська. Вже там починають плани із захисту Маріуполя російські пропагандисти будувати, принаймні публічно про них говорити.